Що спільного між кішками для альпінізму і дівчиною, у якої хлопець бриє яйця? Вони не зригують шерсть.
Це Алкоміки, шоу, у якому коміки тестують свої жарти та свою печінку. Учасники по черзі намагаються розсмішити один одного. Засміявся – випиваєш. Тож, наливайте!
Як справи?
Огонь, огонь.
І- Як настрій?
Е, Настрій насвинячиться в неділю о першій дня, коли на вулиці плюс тридцять. Прекрасно.
Господі, звучить божественно. На вулиці це така жопа. Я не уявляю. Таня, чим ти думаєш?
У мене теж гарний настрій, дякую, що запитали.
Ти все, ти пропустила все.
Я... А, вже наступне питання було.
Так, Паша. Наступне питання, Павлінь. А, Таня, ти їхала зі Львову.
Так, я тільки з поїзда. Від мене ще пахне Укрзалізницею, та.
Жесть. Жесть, тобто, розумієте, ця людина їхала зі Львова, щоб просто приїхати випити в Києві. У Львові її не поять. І діти.
Просто. Випити з вами, шановне панство.
О, ма, Паша, ти зрозумів, це для тебе комплімент.
Та, насправді, у мене, знаєш, у мене ж двоє дітей, тому я використовую будь-яку можливість звалити з будинку, <laughs> з дому.
Щоб, щоб, щоб не пити з ними. Е, Павлентій, чи ти снідав?
Я поснідав, да. У мене, е, я прям в'їбав хлібу. Це все ж.
Настільки, настільки все погано з жінками.
Да, чи ти не боїшся, що ти поділишся хлібом з Танею?
Якщо Таня голуб, то я можу її накришити.
Прекрасно, дуже багато питань.
Ні, Таня не голуб, Таня Кудрява.
Це майже одне й те саме, тому я трішечки розкришу на колінка.
Ну все, Влад, у нас закінчилися жарти, закриваємо шоу.
Окей, окей. І останнє питання. Хто така Клавдія Петрівна?
Я думаю, я думаю, що це бабуся Павлєнтія. Привіт.
Привіт, Таня. Так, давай, ми зараз піймаємо контакт. Отак от, отак от. Сюди ми з вами, з вами, з вами, з вами піймали контакт. Ви люди, ви люди, ви тут. Ми всі е, населяємо планету Земля.
Угу.
Е, хто в'їбе перший жарт?
Так прикольно, що цей Джонні Депп говорить. Ні, знаєш, просто кажуть, що, кажуть, що Паша схожий на Джонні Деппа, а мені більше на Вову Дантеса, якого з Тиси дістали, знаєте? <laughs> Ну, вибач.
Чому у дуже бідного і тупого хлопчика померла домашня тваринка?
Чому?
Бо він задовго тицяв на хомячка.
Що несе поштар, який добре готує?
Що?
Лавровий лист?
Скільки треба міленіалів, щоб вкрутити лампочку?
Скільки?
Один, але після консультації з терапевтом, психіатром і тарологом.
М-м-м.
А ти потарошки, да?
Як називаються місячні у байкерів? Мотоцикл.
Це хорошо, це...
Пий. Яка, яка погана мама. Та?
Я не засміявся, але я хочу випити.
Ти засміявся.
Як називається різновид тенісу, де посеред партії гравці постачають зброю Росії?
Як?
Сі Цзінь Пінь-Понг.
А, гарний жарт. Давай вип'ємо.
Давай, це рюмка з жалості. Понеслась.
Все це шоу, воно побудовано на емоціях. Та. На емоціях жалості. Скільки сантиметрів ноги у травесті Діви Монро?
Скільки?
Дохуя. Ні?
Близько, дуже близько.
Дівчині своїй так скажеш. А, ну давай.
Мій дід часто казав про інших: відірви і викинь. Мудра людина, хіровий хірург для обрізань.
Що цікавить циганча підприємця? Бітконі.
Хороший каламбур має винагороджуватись сміхом, стопкою і піздюлями.
За це.
Навіщо клуб футфетішистів запросив до себе Маріо?
Навіщо?
Бо він вміє справлятись з грибочком.
А, клас! З грибами. Яку пісню заспіває Козловський своїй колишній сучці? Псина колада, дело случая, псина колада. А, ну я стара, я попереджаю.
Як глухонімий смокче пеніс?
Як?
Мовчки і без лишніх питань.
З ким я точно не хочу анал?
Зі мною?
Ну давай, якщо такий прям рейтинг буде, то... <laughs>
З ким?
Збірна України, їм і чотири очка замало.
Навіщо жаба прийшла в художній музей?
Навіщо?
Вона хотіла побачити чорний квадрат.
А, за жабу, е, за жабу, та. Що є у помідорині і немає у помідорчика? Томатка.
Ну, давай ржи.
Ой, з респекту до помідорес. Помідорес, помідоринь і помідорчинь.
Це, це все, чим я займаюсь.
Так а може в'їбеш зі мною за помідорку і за помідо... помідороматку і... А, томатка.
Томатка.
Томатка і топеніс.
За всіх, у кого є томатка в цьому залі. І за Мурашковського.
Що робив Павло Зібров, коли його вчили какати?
Що?
Ретельно намотував на вус.
А в тебе маленькі вуса. Ти ж вмієш, сподіваюсь?
Какати чи намотувати?
Какати й намотувати. Що сказав айтівець, коли його била дружина? Вайф-ай!
Чому два ковбої вирішили знести історичний салун, щоб побудувати Ж К? Бо це місто замале для них обох.
Як багато слів! Як дізнатися, що людина пісяє в душі?
Як?
Вона пішла в душ?
Так і є. Так і є. Як Микола Тищенко купує п'ятдесятисантиметрові колючі ділдаки зі змінними насадками з невідшліфованого дерева? Оптом.
Дуже класно. Фу, добре, я боюся, потім букви не побачу.
Ну тоді в тебе ще й...
Допомогло. Що спільного між кішками для альпінізму і дівчиною, у якої хлопець бриє яйця? Вони не зригують шерсть. Так. Під час мінету така хрінь в голову лізе, да?
Ну в'їби!
Ну ладно. Давай, в тебе є ще жарти?
Як можна потужно замерзнути в плюс тридцять?
Як?
Якщо вдягнути брюки?
Як розважаються собаки зі сказом і Юрій Горбунов? У них скажене собаче весілля. Ну або пінна вечірка.
Як називається подія в російському селі, де чоловіки по черзі пхають шматки арматури одне одному в сраки, поки їм на обличчя ллють гарячий газований понос?
Як?
Вівторок.
Чому дівчата так люблять розмови під шардоне? Ну, бо до вина пасує сир і якась там діч.
І пліснява. Чому золотоворітський хіпстер сів посеред дороги на Рейтарській?
Чому?
Бо там стояла пляшка клабмати.
Це щось по місцевому, так? Ну, давай, сонце. Mm. Що спільного між пивом і моїми дітьми?
Що?
Крафтовий продукт. Така собі своя лінія, да?
Чому хєровий актор потонув у тисі?
Чому?
Бо він закінчив поплавок.
А-а-а. Чому чоловіки так бояться, щоб їх не вкусила лисиця? Запитай.
Чому?
Бо можна перетворитися на лисицю. Облисіти!
М. Як називаються феї, які живуть на північному полюсі?
Як?
Пінгвінкс.
А, клас. Добре.
А, так, ну що, як ви, як ви заїбались пити?
Е...
Пити ні, але я потний, як сука.
<laughs> Я мала його дуже сильно!
Це неприятно.
І він мокрий.
А, Паша!
А, сука, я, я тут з'єбнувся.
Паша!
А! Ну, скажи мені щось.
Ти вкрадеш Тані сьогодні?
Я вкраду її і отвезу на теремки.
Таня, ти, ти молодець.
Я зроблю його дідусем своїх двох дітей.
Ти молодець. Я хочу закінчити діснеївською піснею.
А, да.
Від вас, ви знаєте діснеївську пісню?
А, ні, мені в голову приходить, знаєте, пісня типа «Oh, happy day, oh, happy day, oh, happy day, Hallelujah, oh, happy day, oh, happy day, oh, happy day, oh, happy, oh, happy day».
Є українська народна. Хочеш українську народну? А той баран круторогий поламав він собі ноги, а та курка чуба турка по садочку ходить та й ходить.
Дякую.
Тільки но подивились тридцять перший випуск шоу «Алкоміки». Ставте лайки, підписуйтесь і вгадайте, який лох захворів влітку. Блін, один раз на річку сходив і одразу такий голос. Я, я не можу. Я не можу. Що у вас, як літо, хто ще хворіє, чи є такі люди, як я, переможці? І жарт на кінець. Який український гетьман найбільш за все любив боротись з росіянами? Прогиб Орлик.